Завдяки нашому супроводу кожна людина, що звільняється з установи, може безпечно дістатися додому. Тобто ми йому купляємо квиток на будь-що, це автобус чи потяг. Надаємо на декілька днів, якщо є в цьому потреба, перебування в хостелі чи в готелі. Так само допомагаємо продуктовими наборами чи просто купляємо продукти в дорогу. Головний наш критерій – це те, щоб людина безпечно від установи дісталася до помешкання, де буде жити.
Адміністрація Державної установи Городоцький виправний центр висловлює щиру подяку благодійній організації «100% життя Рівне» за підтримку наших засуджених в супроводі до місця проживання. В даний час, під час військової агресії, це дуже важливо, тому що багато з них втратили соціальні зв'язки.
З початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю ми зрозуміли, що треба розпочати діяльність щодо допомоги людям, які перебувають в місцях позбавлення волі, які будуть з них звільнятися. Ми працюємо в рамках цього проекту в шести областях України. І станом на 1.03.23 року ми зустріли вже 364 людини, яким допомогли. Це якби великий вклад в процес життя і в ресоціалізацію цих людей. Також ми в рамках цього проекту займаємось закупівлею продуктів харчування для установ виконання покарань. Чому є така потреба? Бо в ті регіони, які попали під окупацію, в цих регіонах колонії повивозили і попереміщали більш в західні регіони України, і число населення установ збільшилось майже в 2 рази.
Приходять запити до нас. От, ми відповідно до переліку того, що є в листах, формуємо палети і відправляємо за адресами. Нова пошта має програму, завдяки якій допомагає громадським організаціям, благодійним фондам пересилати допомогу по Україні. За це ми їм дуже вдячні, це просто дуже кльово, тому що багато в чому розв'язало нам руки і спростило роботу, кардинально. Дуже вам дякуємо, Нова пошта.
Ці люди, які відбувають покарання, які звільняються, вони соціально не адаптовані. І в процесі зустрічі цих людей ми їх ще консультуємо з різних питань, з питань охорони здоров'я, з питань соціальної підтримки, з питань, куди їм треба звернутися, що їм треба зробити, якщо в них немає документів. Якщо в них є якісь хвороби, ми говоримо, куди їм треба прийти. Якщо в них немає декларації з сімейним лікарем, ми допомагаємо і підказуємо їм, де її можна зробити.
Ну, насправді це дуже важлива робота в теперішній час.